Чи будете ви пропонувати запровадити більше санкцій проти Росії після того, що сталося у Керченській протоці? Я бачу, що європейські партнери вже почали обговорювати цю тему. Чи треба запроваджувати додаткові санкції у зв'язку з нещодавньою атакою Росії на кораблі українських військово-морських сил? Думаю, європі варто уважно поглянути на впровадження вже існуючих санкцій. На тепер діють жорсткі європейські санкції щодо Криму. Але наскільки суворо вони застосовуються, насправді можна сказати, що концепція полягає в тому, щоб ті, хто займається бізнесом в Криму, не повинні мати змоги займатися бізнесом в Євросоюзі. Думаю, варто поглянути свіжим поглядом з європейської перспективи, чи застосовуються санкції належним чином. Наскільки реалістичним є санкції щодо північного потоку? 2 як бачимо, внаслідок цього інциденту в Німеччині знову розгорілася дискусія, чи треба продовжувати реалізацію північного потоку? 2 думаю, що це є відображенням занепокоєння США з цього приводу, яке висловлюється вже кілька років. Занепокоєння з приводу того, що це суто геополітичний проект Росії: постачати газ на захід напряму в обхід України та інших держав у східній Європі, при цьому збільшу. Учи тиск і розширюючи прямий бізнес з партнерами у західній Європі, як бачимо, причини призупинити цей проект. Є крім того, виникають запитання з приводу відповідності антимонопольної політиці Євросоюзу і газовим директивам. ЄС там багато запитань. Європейці починають порушувати це питання. Це здорова дискусія. І наша позиція завжди полягала в тому, що проект треба знову переглянути. it should be rethought. Президент російські змі повідомляють, що уряд США проводить переговори з Україною про можливість розміщення військової бази на українській території. Як ви це прокоментуєте? Мені невідомо про якісь переговори на тему розміщення постійної військової бази Сполучених Штатів в Україні. Водночас у нас є нормальне здорове оборонне співробітництво з Україною, таке ж як і з будь-якою іншою країною. Ми допомагаємо тренувати, допомагаємо організаційно проводити реформу збройних сил, щоб у них був сучасний потужний оборонний потенціал. І маємо намір і надалі співпрацювати з ними у цій сфері Президент Порошенко застеріг у доволі жорстких висловах про загрозу повномасштабної війни України з Росією. Яка позиція США з цього приводу? Чи справді є ризик серйозної ескалації? Ми, звісно, не хочемо жодних великих військових конфліктів, жодної війни з Росією. Це було б катастрофою для України, якби це сталося, і це було б невиправданим. Нам потрібна деескалація. Нам потрібно побачити сильну оборонну позицію, щоб стримувати будь-яку подальшу агресію з російського боку. І це може створити необхідні передумови для вирішення проблем, яких на тепер досі немає. Президент Трамп планує зустріч з Путіним на саміті Великої двадцятки. Однак саміт виявився під питанням, що думають про це у Вашингтоні. Це вирішувати президенту Трампу, як йому бути із зустрічами у найближчі дні. Він заявив, що ми будемо про це думати, і я думаю, ми почуємо відповідь президента.